Коли ми постійно говоримо там, що вони хотіли Київ взяти за три дні, це ж не фігура речі, а є от серія скрінов якраз російських. Вони доволі смішні, ну, тепер смішні, но просто треба розуміти, що двадцять четвертого лютого велика кількість населення, да, дякую, були підсаджені на російські інформпотоки. От бачимо, що, значить, стаціонарного П В О, П П О вже нема. А, значить, все, все подавили з першого заходу, блядь, молодцы вообще, капец. На второй заход не осталось целей. А, да, вот уже высадка десанта в Одесі була, і, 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 і гелікоптерна авіація. Ага, ага, конечно, да. А, и все, Зеленский сбежал.
Зеленський збіжав.
А, ну, Зеленский сбежал. <laughs> Ай, божечки.
Щось він дивно, дивно він, дивно він якось вті, ді- дивно збіжав, знаєш, досі, досі бігає е, по Банковій там навколо, там не такий багато, не, не такий великий п'ятачок цей. На Банковій, ну слухай, я давай так, що цій паніки піддалося і дуже багато журналістів тут, і дуже багато поважних журналістів, які якраз про війну багато писали, вони давали багато всякої дивної інформації і про, е, морс- про десант в Одесі теж. Я пам'ятаю одного пана, якого я читала, і після цього я його перестала читати, е, тому що це просто флуд і